Доброго дня, підписники, доброго дня, Україну. Сьогодні би хотів вам коротеньку інформацію розказати про, якщо ви споживаєте морозиво, то от в місті Дніпропетровськ, ну, біля Дніпропетровська, є племінний розплідник Єкатеринославський завод по розведенню корови Брауншвіц. Брауншвіц – це стародавня швейцарська порода корів. Так. Стародавня порода швейцарських корів, яка дає молоко з високим вмістом жирності і білка. Це єдиний величезний розплідник в Україні, де можна купити племінну корову з гарними показниками. І саме це молоко, яке виготовляється на цьому заводі, це молоко екстра класу, не першого класу, а екстра класу. І вони реалізують це молоко ласунці. От морозиво Ласунка — це дуже якісне морозиво. Воно не дешеве морозиво, але це морозиво з молока екстра класу швейцарських корів породи Брауншвіц. Також вони реалізують свою продукцію, своє молоко Злагода. Злагода в них купляє. Так само ті сирки не дешеві. І вся продукція, але це якість, це є продукти якісні, які можна сміло купити собі і своїм діткам. Це я зараз так зробив народну рекламу, так би мовити, щоб ви купляли своїм діткам якісно. Будемо ще на цю тему спілкуватися. Я планую туди поїхати скоро. Так що є деякі ідеї. На все добре, дякую.